Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме березня і сьогодні я знімаю перше відео для спільного проєкту «Небабусин квадрат». Головною умовою участі в цьому проєкті було в'язання плечового виробу. І, як ви вже зрозуміли з назви, він має містити елементи бабусиного квадрату. Я буду в'язати дитячий плечовий виріб. Я переглянула багато картинок, фотографій в Instagram та в Pinterest і е, придумала для себе таку ідею. Я знаю, які там мають бути елементи, я знаю, які там мають бути бабусині квадрати, скільки, е, знаю кольори, <laughs> але е, я ще не знаю, як я, в принципі, буду це в'язати, чи це буде реглан, чи це буде, може, спущений рукав, чи, чи може, втечний, не знаю. Над цим ще треба буде всім подумати, але зараз я покажу вам пряжу, яку я буду використовувати для цього проєкту. У мене це Drops Safran. Ось такий. Це буде основний колір, це номер вісімнадцять. Це такий натуральний молочний колір. Я спочатку думала брати білий, але чисто білий колір для мене він занадто різко виглядає в в'язаних речах і в поєднанні з іншими кольорами. Тому основним кольором у мене буде ось такий. І ще я буду використовувати ось такі кольори, зараз я вам скажу. Такий червоний, це номер дев'ятнадцять, синій, це номер шість, жовтий номер десять, ось такий м'ятний, і це номер п'ятдесят. Також колір ось такий рожевий, він мені дуже подобається, це перший номер, і оранжевий це номер двадцять вісім. Я вже дуже хочу почати, мені вже самі знаєте, цікаво, як це буде просуватися і як в мене буде получатися втілювати цю ідею. Я, звичайно, буду по ходу процесу підключатися і показувати вам, що я в'яжу, що в мене виходить, що не виходить, чи не змінила я свою ідею, <laughs> чи будуть якісь перев'язи, і буду все вам розказувати.
Ну що ж, я почала в'язати квадрати. А, по моїй задумці, квадратики мали бути ось такого розміру, у них мало бути п'ять кольорів, але а, я поміряла, виріб в мене дитячий і вони завеликі. По моїй задумці, в ряд має бути три квадрати і по боках ще зв'язано спицями.
Тому а, ці квадратики завеликі, для дорослого виробу вони були би якраз, а от для дитячого вони завеликі. Тому я перейшла <laughs> до в'язання квадратиків меншого розміру на чотири кольори. Ось так, я просто забрала один колір. А, вони такі кривенькі, вони не, я їх не прала, вони не відпарені, нічого. Е, і ці квадрати я в'язала так, що з петлі попереднього ряду я починала вив'язувати наступний, тому ось тут видно оцей перехід. На цьому також є, тут менше видно, ось він. І мені це не подобається, тому я знову ж таки ці відклала і почала в'язати нові, вже не закінчуючи кожен ряд без цих переходів. І ось що в мене зв'язалося. Є вже в мене декілька таких квадратиків. Не знаю, як я їх буду розташовувати ще в виробі. Їх треба зв'язати, не знаю, скільки, вісімнадцять, десь, здається, я рахувала якось так. І ось так воно в мене має бути. Тому поки що я їх в'яжу, це а, зв'яжу всі квадратики, а далі вже буду, звичайно, думати, як я буду все це зліплювати докупи, <laughs> в'язати по боках ще спицями. А, ну, все це буде в процесі. На даний момент мені все подобається, мені подобаються ці кольори, подобається, як вони поєднуються між собою. А, і я задоволена. Мені дуже подобається. Так, всім привіт! Сьогодні я вирішила до вас підключитись і показати вам свої квадрати, які я попрала. Зробила собі ось таку імпровізовану підставку. У мене в дочки такий вже дуже давно старенький такий коврик, типу як з чого, з поролону, чи з чого він зроблений? Ну, такий з піни. І посередині букви. Я цю букву забрала і зробила ось такі квадратики, позакріплювала їх булавками. Не знаю, наскільки рівно вони висохнуть, але я думаю, пізніше ще в виробі я все рівно буду їх зшивати, буду знову прати, тому, в принципі, вони стали краще, ніж були. Так, ось так я їх поскріплювала, вони вже висохли і буду я їх зараз відчіпати. Отут в мене є дві такі половинки, їх я буду використовувати, коли буду робити горловину.
Так, ось так я їх поки що поскладала. Не знаю, можливо, я ще якось їх поміняю місцями. Подивлюсь, який квадратик до якого більше підходить. Ось ці половинки в мене це для горловини. Я думаю, що я взагалі ще по горловині ось тут дам ось такі стовпчики з накидом. Отак. Не знаю навіть, як це правильно все зробити. Буду я думати, буду пробувати. <laughs> Не думаю, думаю, що без розпуску не обійдеться, але квадратики оці з'єднати, я думаю, це буде така в мене стабільна частинка, яку я не буду більше розпускати. Ось тут в мене, я дивлюся, що пустив якийсь колір, червоний, скоріш за все. Ну нічого, отак ми його зробимо в цю сторону і тут з'єднається. Так, відступила від теми. Це буде така стабільна частина, яку я просто вже пізніше буду якось обробляти, обв'язувати, з'єднувати вже з чимось іншим. І далі подивимося на результат. Ну що ж, зв'язала я перед. Це не повністю що все зв'язано, але вигляд в нього, звичайно, ніякий. Але е, я так, по порядку з'єднала ці квадрати. Не обійшлося без розпусків, тому що я спершу з'єднувала квадрати, так, е, навіть не знаю, як це пояснити. Перше брала ось цей, з'єднувала з ось цим сюди, потім цей з ось цим сюди, потім ще якось, ну, коротше, нерівномірно. І оці всі косички, які лягають по з'єднанню, вони всі були в різні сторони, тому, звичайно, я це все розпустила і з'єднала їх перше ось так по горизонталі, а потім зробила ці вертикальні з'єднання. І це те, що вийшло. Далі я планувала в'язати цей виріб зверху донизу, і я почала обробляти горловину. Перед тим я ще повністю всю цю частинку обв'язала стовпчиками без накиду. Я планувала, як я вже кажу, від верху в'язати, я почала робити горловину.
А в мене, ну, толком це <laughs> не вийшло нічого, тому що я, я її зробила, я підібрала петлі. Перше підбирала якось там з кожної цієї петельки. В інший раз я підбирала там три з чотирьох, дві з трьох. А, дійшло до того, що я зв'язала горловину двойну. Але мені не сподобалося, як воно виглядає. Мені не сподобалося, як виглядає тут, тому що воно заверталося. А, і навіть відпарювання воно не допомогло, і я вирішила, що я це все розпущу і буду в'язати виріб знизу. Я розпустила і тоді в'язала ці дві половинки. А, я підібрала по краю через одну петлю, а, типу підняла петлі і почала в'язати бокову а, оцю частину в кожному другому ряді, приєднуючи з петлею звідси. Воно так виглядає з дирочками, але цього не буде видно, тому що це все ще не закінчено. І тут в мене навіть є, от я побачила помилка, не ту петлю я пров'язала зверху, але я не хотіла вже перев'язувати, нічого страшного, тому що, я кажу, це, цього видно не буде. Ну що ж, почала я в'язати вже спинку. Ось так воно виглядає лише на початку, але подивіться, що в мене тут в пряжі. Я, до речі, так як це бавовна, кінчики будуть, напевно, вилазити, коли їх ховати ось тут в самому полотні. І я думала приєднувати нитку лише десь з краю. І тут я вже майже дов'язала ряд, і ось що в мене ось тут, дивіться. Отак. Отака скрутка нитки. Потрібно обрізати її. Отак жахливо. Дуже неприємно, надіюся, що мені стане цього дов'язати. Вистачить дов'язати ось цей шматочок, але не знаю, подивлюсь. Планую сьогодні дов'язати цю спинку. До речі, видно рядність на цій пряжі. І я почала в'язати лицеві петлі класичним способом, тому що я в'яжу бабусиним, але десь чула, що якщо в'язати класичним, а виворітні бабусиним, то полотно буде виходити рівніше, тобто буде менша рядність. І тому так, взагалі мене, в принципі, це <laughs> не бентежить такий момент рядності, але, думаю, спробую. І, можливо, трошки вирівняється ще після В Т О. Тому так, іду продовжувати в'язати і підключусь, покажу вам, що в мене буде далі.
Ну що ж, показую далі свої просування по цьому виробу. І а, ось що я зробила, я зшила а, дві частинки.
Ось так це виглядає з іншої сторони. У мене взагалі тут просто мільйон кінчиків. Я в квадратиках їх вже ховала, але <laughs> коли я все це зшивала, розпускала, вони знову всі там повилазили, тому треба буде наново це все робити. Так, по боках я посшивала, ось так зараз це все виглядає. Треба буде обробити горловину, і це найбільше питання, яке мене хвилює, як воно в мене вийде. Ось така в мене вийшла пройма. А, і ось що я зв'язала. Я підбирала з однієї петлі по одній, перший ряд я прив'язувала лицевими, а другий ряд я в'язала дві лицеві, один накид, і в наступному ряді накиди прив'язувала схрещеними лицевими, і далі просто лицевою гладдю, і тому вийшла така от ніби ширша частинка, такі, така ніби як, я не знаю, рюш. А, ну, отак, на даному етапі зараз отак це виглядає. Це є дитячий, як ви вже бачите, топ, він буде трохи укорочений, він не є довгий. І а, думаю, що зараз я приступлю до обробки горловини, тому що найбільше мене <laughs> от хвилює, як воно в мене все вийде. І далі я буду в'язати рукава.
Ну що ж, я вже майже дов'язала свій виріб. І зараз буду розказувати вам, що я ще тут робила. Найбільше, що мене хвилювало, це питання горловини, як я її буду обробляти. І м- ось що в мене вийшло. Я пробувала а, зв'язати горловину різним способом. Я пробувала тут дов'язати а, гачком щось, щоб вирівняти більш її, зробити такою більш круглішою. Але мені не подобалося, як воно все це виглядає, воно виглядало неакуратно, і тому я зупинилася на варіанті того, що я просто підібрала по одній петлі з кожної з оцих квадратів і далі по колу. А тут в мене теж є невелике поглиблення. І а, просто прив'язала лицевими петлями і потім прикетлювала, здається, так це правильно називається, голкою до полотна. Тому ось така вона в мене вийшла. Надіюся, що після прання відпарювання вона якось ще трошки так вирівняється, стане на місце і все. А, так, і рукави. Рукави я в'язала ось, це в мене ніби імітація втичного рукава. Я підбирала петлі тут з двох сторін, тут чотири, одну зі шва і тут ще чотири. І в'язала поворотними рядами, підбираючи по боках по одній петлі. Підбирала я з а, кромкових, якщо я не помиляюсь, чи з ряду біля кромкових. От я вже й забула. А,
Так, навіть не знаю. Здається, що, напевно, з, от з ряду біля кромкових я підбирала і автоматично от вийшов отакий край. Він, до речі, мені подобається, такий досить красивий, такими невеличкими дирочками і з такими ніби як, ну, гарний. Мені подобається. А, ось такий він в мене получився. І тут я зробила таке потовщення, просто я пров'язала подвійною лицевою гладдю і потім закрила петлі. От і все. От такий він в мене. Можливо, якби а, на наступний раз, ну, наступного разу не буде, але взагалі я б, напевно, ще робила трошки ширший рукав, він, щоб він не йшов так дуже сильно по руці, але, в принципі, мені подобається. Так, і що ще? Я роблю ще по сторонах ось такі рюші. Я а, ось так, ось я підбирала, до речі, я думала, що я буду підбирати тут з оцієї якраз косички, і оця рюш буде з'єднуватися з цими квадратами, але ні, а, мені здалося, що отак буде виглядати краще, і тому а, я підібрала стінки петель за оцією моєю косичкою і вив'язала з них рюш. Я вив'язувала як перший ряд, я пров'язала всі петлі лицевими, наступний всі виворітними, потім в третьому ряді я робила прибавки. Тобто я в'язала одну лицеву петлю, одну прибавку з протяжки. І далі просто в'язала в довжину. Отак в мене вийшло, і я підбирала аж сюди до плечового шва. Ось так, і ще хочу її обробити гачком іншим кольором. І, напевно, це буде ось таким оранжевим. Так, і ось, ще залишилось мені зробити цю рюш з цієї сторони і заховати дуже-дуже багато кінчиків. От звідки в мене стільки їх тут взялось. І ще дуже не люблю а, ховати кінчики в бавовні, тому що воно все вилазить і не все дуже красиво. Але постараємося зробити якнайкраще. Іду я продовжувати це в'язати і вже покажу вам готову роботу.
Ну що ж, кінець травня, а це значить, що я закінчила в'язати свій виріб для спільного проєкту «Небабусин квадрат». Посилання на організаторів цього проєкту та всіх учасниць я обов'язково залишу внизу під відео. Ви можете перейти і подивитися а, відео тих, хто вже це зробив. Як ви вже бачили з всього попереднього, що я тут показувала, я в'язала дитячий топ, в'язала його на розмір вісім років. Ось так він виглядає у готовому вигляді. Тут я показувала вам, здається, останній етап, це коли в мене був зв'язаний цей один рюш, і я дов'язала ще один і обв'язала їх такою оранжевою пряжею.
Стовпчиками, просто стовпчиками без накиду гачком. Ось так. Взагалі я задоволена цією роботою, вона мені подобається, вона подобається моїй Каті, тому що вона була так досить скептично налаштована спочатку. Вона казала, що їй не дуже подобаються всі ці квадрати. Але в результаті вона теж задоволена нею. І а, єдине, що мені тут не подобається, це пряжа червона і синя, які віддали свій колір. Вони пустили колір на цю світлу пряжу. Синю не дуже замітно, трохи більш замітне червоне в цих моментах. Причому, що коли я прала ці квадрати самі з'єднані вперше, ні, не з'єднані, я їх по, по окремо прала, а вони теж були пустили колір, але не так сильно, як цього разу. Я попрала вже готовий виріб, і ось тут у мене є ще більше червоного. Тут, ось тут, ну, всюди, де червоний стикається з білим, пустили свій колір. У мене залишилась, до речі, ще ця пряжа, і я думала зв'язати щось собі, але не знаю тепер з, з таким, чи, чи, чи вартує взагалі це починати. Ну, менше з тим. Сьогодні не про це. Так, тому ось такий у мене результат получився. Я рада, що я взяла участь в цьому проєкті, тому що давно я вже хотіла щось зв'язати з бабусних квадратів, і в мене якось, не знаю, завжди не, не шукала, напевно, так багато ідей, не дивилась, не думала, що б це зв'язати, і якось навіть не починала це. А тут такий виявився шанс, і я це зробила. І е, ось так. Це що в мене є, і далі я вам покажу, як цей топ виглядає на моїй дошці.